І всім привіт! Я Володя. Зараз е, ми будемо грати на гітарі. М, Ой під вишнею. М. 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 Зараз. Ну, тепер я буду грати м, ще раз. Я буду ще грати два рази, якщо що. М. Останній раз. Ну, зараз будемо грати. Ой. І зараз ще буде невеличка рекламка. І в мене є така книжка Roblox. М, Тут е, всяке там про Roblox. Якщо що, мене в Roblox звати Санта один двадцять. Я, бо я граю в Roblox. М, Далі у мене є така кла- класна книжка Мортіна і таємниче озеро. Тут розказується про те, що м, Що там, е, м, типу, м, Мортіна переїхала в. Зараз скажу, що, м, бо я вже навіть забувся. Віллу Дурничку. М, І там до них е, прийшов якийсь дядько, коли, коли вони купалися, і всі сховалися у водорослі. Якщо що, м, ця книжка саме про книжка саме про зомбі. М, І ем, вони, вони м, подивилися в книжку інгредієнтів,
Ні, ні.
і там,
А що, що той дядько хотів?
м, і там вони, він е, хотів, він повісив, там продається.
Що той дядько хотів?
М, Якщо ем, м, ем, власники не скажуть, що це їхнє, якщо взагалі там є власники, то м, це буде на продаж вестися. І далі вони знайшли в книжці такий інгредієнт. Бо то була людина. І в цій книжці ще, подивіться, одна сторінка, так? Ні, дві сторінки. Тут є секретні сторінки. Дивіться. У мене ще є одна Мортіна. Всі у мене є Мортіна. М, Це новенька книжка. Мортіна і, та... і таємна кімната. І м, я, лиш, я цю книжку не дочитав. М, І там е, є родинне їхнє дерево. Мортіна ось. Ділберт і кузен. А песик <laughs> невідомо, живий чи мертвий. Це взагалі прикольна книжка. М. Далі в мене така Мортіна. Історія, від якої можна вмерти від страху. Зо сміху. Тут так кажеться.
М, Я вже її дуже давно читав, тому не можу розповісти. І, до речі, дуже скоро, ну, через тиждень або через два, вийде м, весь збірник моїх книжок. Це буде дуже довго і будуть частини. Це буде відео. Ой! Це буде відео про, про, про книжки. Далі у мене є Мортіна і вередливий кузен. Ем, Тут розповідається, коротше, про кузена. А тут Мортіна та захопливий сюрприз. Розповідається взагалі про прекрасне. М, Типу, прекрасний сюжет, типу, ем, що м, Мортінині батьки були у морі і втопилися. Вони шукали, вони шукали вихід з моря. В них там були акули, ем, водорослі, коротше, всякі там монстри. Ем, і всі, ну, зараз. Я вже забув, як їх звати, зараз ем, знайду в родинному. В родинному. Муміта та саркофаг. Отак їх звати. М, Це типу тато звати саркофаг, а мама звати Муміта. Цікаво, чого в них такі імена. Зараз буде дещо взагалі прикольно. Це дещо, деяка прикольнюща книжка. І в мене ще є така книжка, яка світиться в темряві. Це теж про Мортіну. Тут ем, Мортіна. До речі, тут ви теж Мортіна м, і привид. Я, я так її захо... називаю. До речі, деякі книжки я взяв у бібліотеці. Ось така у мене книжка, як я розповідав, вона світиться в темряві. Тут навіть м, на- записано: ти не повіриш, але ця обкладинка світиться в темряві. Ну, це ріл, я ж вам показував. Це, це.
Реклама закінчилась. І зараз у мене може виходити більш-менш гарно і більш-менш негарно. Тому що я не вчився. Ну, але вчився же ж грати Хосе Оле і Менует ля мінор. Ем, але я все ж таки, ну, попробую грати ля мінор. Але ви, будь ласка, не сваріться на мене. І особливо Ганна Володимирівна. Тому що <laughs> я взагалі, ну, старався грати, але зараз буду грати або гарно, або не гарно. Хтось точно оцінить. Ні, інакше. Міра досі. Фа, як я зрозумів. Ем, ну, все ж таки краще я зіграю Хосе Оле, бо я вже згадав темп, то Все ж таки, я набагато краще граю. Я це вже визначив. Стопудово я це визначив. Ой, під вишнею, під черешнею. М. Ой, підставка впала. М. М, Це фа та фа. Ох. Тепер буде невеличка м, рекламка. І, за- і це дуже відомий, відомий планшет із таким олівцем. Можна там, наприклад, щось писати, малювати. М, Зараз вам дещо намалюю, але ви м, для вас це буде секунда, але для мене це буде година. Це голова сніговичка, яка дивиться вгору. Зрозуміло? Зараз ще м, намалюю посмішку. От ем, ми не робимо очок. Ми робимо тільки ротик. Робимо спершу отак. Потім знову так. Але з іншої сторони. З, з іншої сторони. Далі у мене вийшло трішки кривенько, але ну, має вийти гарно у вас. Саме у вас, саме у вас, саме у вас.
І малюємо таку другу полосочку зверху. У мене вийшло так. М, А я зараз вам покажу, як у мене виходило, коли я малював на малюванні. У мене виходила отака гарна картина. Дуже гарно. Але якщо м, це я змальовував м, з телевізором. Якщо що, хто не знає. Коротше, м, це типу, я взагалі не зрозумів, що оце таке, але мені здається, що це світло. А, м, ну, а оце всередині гірлянда. Мені здається, що це світло, по- полосочки, м, а це гірлянда. Оце, оце, оце. М, Або це просто вони типу трясуться, як дзвіночки. Я не знаю, чи це дзвіночки, це- чи це гірлянда. Реклама закінчилась. І чекайте мого наступного відео про книжки. Всім па-па!